З окупації повернули трьох дітей, в Україні будуть діяти іноземні сили стримування та удар по Енгельсу знищив значні накопичення боєприпасів Р Ф. Детальніше про все в новинному дайджесті за двадцять сьоме березня. Трьох українських дітей вдалося повернути з окупації минулого тижня в рамках ініціативи Зеленського Bring Kids Back U A. Серед них п'ятирічний хлопчик, який після обшуків і погроз з боку російських військових втратив мову на рік, дівчинка, якій був лише рік, коли її родину катували і позбавляли документів, і тринадцятирічна дівчинка, яку вже воз'єднали з мамою. Сьогодні у Парижі відбулася зустріч коаліції охочих лідерів тридцяти однієї країни, на якій обговорювались підтримку України і досягнення миру. За результатами зустрічі в Україні будуть діяти сили стримування разом з кількома країнами. Вони охоплюють морські, повітряні та наземні напрямки і будуть частиною ширшого пакету заходів з безпеки, сказав Макрон. У результаті удару Сил оборони України по аеродрому Енгельс-два двадцятого березня ворог втратив дев'яносто шість крилатих ракет. Зокрема, і внаслідок вторинної детонації, повідомляє Генштаб З С У. Ці ракети призначалися для трьох ударів у березні-квітні. Крім того, внаслідок ударів знищені значні запаси авіаційного пального. Північна Корея, ймовірно, направила ще три тисячі солдатів до Росії для підтримки війни проти України, повідомляє Йонхап. Крім того, К Н Д Р постачає Росії ракети, артилерію та боєприпаси.